Я вас дуже попрошу зараз не прогортати це відео, тому що мені дуже-дуже сильно треба ваша допомога. Я розшукую свого брата. Він загубився, пішов з дому, там дуже багато всього різних факторів, дуже довга історія. Я вас зараз попробую ввести в курс справи. Так як TikTok банить за розголошення особистих даних, в нього прізвище, так як і в мене, Обламський, а звати його Віталій Васильович. Йому двадцять вісім повних років, і у нього є захворювання психіатричного характеру. І, відповідно, він може бути в абсолютно незрозумілому стані, може бути під впливом якихось речовин. Коротше, я не знаю, що з ним. Ситуація така, що півтора тижні назад знайшли його документи, абсолютно усі, там і паспорт, і його довідка про інвалідність, ну, тобто абсолютно всі, банківська карта. І об'єктивно він би не міг уже так довго часу перебувати без своїх документів, без нічого. І, ну, коротше, чує моє сестринське серце, що трапилася якась біда, і така ситуація, що сама я не знаю, що робити, не знаю, до кого ще звернутися, і тому звертаюся до вас, дуже попрошу, я, тут будуть фотки його, відео з ним, можливо, ви бачили цього хлопця, перешліть це відео комусь, можливо, хтось бачив. Я буду вдячна за будь-яку інформацію, він може знаходитися реально в будь-якому місці нашої країни. І, коротше, пожалуйста, просто, просто поширте це відео, а вдруг хтось його бачив. Дякую.